Привіт! Звати мене Оля, живу я на Одещині і займаюся я редизайном меблів. А сьогодні я запрошую вас до своєї кухні, де ми будемо разом готувати. Ну що, синку, сьогодні ми гарно попрацювали. Зараз давай разом приготуємо обід. Нашу улюблену сімейну страву – кабачкову пасту з курячим філе. Починаємо! Для приготування нам знадобиться куряче філе, кабачки, томати, вершки і спеції. Нарізаємо кубиками філе, обсмажуємо його до 4 хвилин. Далі нарізаємо слайсами тоненькими кабачок, помідор кубиками, додаємо його до курки, тушкуємо пару хвилин, потім одразу кабачки нарізані. Це все тушкуємо хвилини 4, додаємо вершків і залишаємо ще на хвилинки 4 під кришкою. Обожнюю цю страву за її швидке приготування. Далі ми все приправляємо, і наша страва готова. Смачного усім!